Чому наші дітки часто капризують, впадають в істерику і не відразу нас чують? Вони неслухняні? Зовсім ні. Цьому є пояснення. Уся причина в незрілості мозку та психіки дитини. Від народження у малюка добре розвинений нижній мозок, який відповідає за емоції, тоді як верхній мозок, а це реакції, самоконтроль, виконання логічних дій, лише поступово починає розвиватися і набуває зрілості аж у 25 років. Уявіть собі будинок з недобудованим дахом. Приблизно так виглядає мозок дитини. Тому не дивно, що дітки надмірно емоційні, нетерплячі, провалюються у свої бажання і до певного віку не здатні на самоконтроль. Але як нам, батькам, реагувати? Насамперед, з любов'ю. Нам обов'язково потрібно пам'ятати про незрілість нервової системи. Це дійсно допомагає набагато легше реагувати на ту чи іншу поведінку дитини. Біблія говорить: «Прославляю тебе, що я дивно утворений». Поетапний розвиток дитини – такий був задум Бога. Тому, як би не було важко, нам треба постійно працювати над собою, зберігати спокій, проявляти терпіння, ще більше обіймати і підтримувати. І особливо тоді, коли, як нам здається, діти найменше того заслуговують. Господь хоче, щоб ми були довготерпеливими та люблячими батьками за будь-яких умов, власне, яким є Він, наш Отець, по відношенню до нас.